Доброго дня! Зараз дуже складний період в нашому житті. Ми часто нервуємось, і наші діти також. Як же можна впоратись з цим тривожним емоційним станом? Ми з Данечкою покажемо вправу, яка нам в цьому допоможе. Вправа має назву п'ять, чотири, три, два, один. Для виконання цієї вправи потрібно прийняти зручне положення. Данечка, тобі зручно?
Зручно.
Добре. Зараз зроби глибокий вдих і повільний видих. Будь ласка, подивись навколо себе і назви п'ять предметів, які ти бачиш жовтого кольору.
Сонечко, квіточка, м'ячик,
Один, два, три,
гусочка і курочка.
чотири. Добре. А зараз, будь ласка, зверни увагу на чотири предмети, до яких тобі хочеться доторкнутися.
Басейн з кульками, пісочок, кубик і попит.
Один, два, три, чотири. Добре. Будь ласка, зверни увагу і назви три звуки, які ти можеш зараз почути.
Розмови,
Один.
тупання,
Угу.
спів пташок,
Добре, три звуки. А зараз, будь ласка, зверни увагу і назви два запахи, які ти можеш відчувати носиком.
цукерка і кава,
Так, добре. Будь ласка, назви один предмет, який би тобі хотілося спробувати на смак.
кашу.
Кашу захотілося би тобі спробувати. Знову зроби повільний вдих і глибокий видих. Як ти себе зараз почуваєш?
Добре.
Гаразд.